Уявіть собі, хочете на роботу, ходите, хочете не ходите, а заробітна платня вам капає. Прогулювати роботу можна на 16-й день невиплати зарплати. Такі зміни вже готують в уряді. Зареєстрований законопроект, який дозволятиме легальні прогули, навіть якщо це держустанова або підприємство банкрут. Вони повинні платити тим, кого на роботі фактично немає. Коли нові положення ухвалять та як вже реагує бізнес на ці зміни, дивіться далі.
Червень минулого року. Кілометровий затор на трасі Київ-Чоп. Працівники Житомирського облавтодору перекрили дороги. Люди вимагають зарплату, яку вже кілька місяців в руках не тримали.
От іде 1 вересня, да? Як дітей сьогодні відправити у школу? Скажіть мені, люди добрі.
Серпень 2018-го в Івано-Франківській області збунтувалися вчителі та медики. Вони вимагають виплатити їм борги по зарплаті за 2 місяці. Не платять – не працюйте. У Мінсоцполітики затвердили законопроект, який дозволятиме легально прогулювати неоплачувану роботу і отримувати за це гроші.
Ну, борги, на жаль, по заробітній платі в Україні поки що не зменшуються, а зростають. Законопроект передбачає, що повинні не тільки розрахуватися за ту суму боргу заробітної плати, але й розрахуватися перед пенсійним фондом, перед там державним бюджетом, місцевим бюджетом, з податку на доходи фізичних осіб.
Згідно з законопроектом, якщо роботодавець затримує і аванс, і зарплату, то на 16-й день працівник може не виходити на роботу, допоки з ним не розрахуються. Перед цим треба буде за 2 дні письмово попередити про це адміністрацію, щоби не дати приводу для звільнення.
Мой предел. Пока я понимаю ситуацию, пока я предел. Это может быть, я не знаю, какой это может быть срок. Я должна понимать и верить.
Олена працювала в компанії з виробництва та продажу тканин у Донецьку. Навіть коли довелося звідти тікати від війни і обживатися на новому місці, його працівники вчасно отримували зарплату.
Никакие кризисы и форс-мажоры, пожары, там, которые случались, не приводили к тому, что мы не отражалось это на невыплате зарплаты для сотрудников.
Однак навіть тут вважають платні прогули непотрібними і навіть шкідливими.
Считаю этот закон непродуманным и популистическим. Каждый работодатель со своими сотрудниками разберется сам. Данный закон только усложнит дополнительно жизнь, и инвестклимат от него не улучшится.
Автори законопроекту переконані, таким чином надійніше захистять права робітників.
Зараз ми проходимо процедуру погодження з центральними органами влади. Все, що робить цей законопроект, він по суті вирівнює працівника в правах щодо заборгованої заробітної плати з іншими учасниками ринкових відносин.
Лише в українській промисловості торік заборгованість за зарплатами становила 1 мільярд 160 мільйонів гривень. Із новими правилами уряд хоче позбутися такої практики, а ще змусити виплачувати борги перед працівниками навіть банкрутів.
Бувають випадки, коли працівники пишуть заяву про забезпечення позову, одразу накладати арешт на рахунки підприємства для того, щоб Ніде не ділися кошти, а як тільки буде виграна справа, зразу ці кошти йому списані як борг по заробітній платі.
Щоправда, за гроші прогулювати дозволять не всім. Військові, поліцейські та рятувальники муситимуть терпіти до останнього. Від їхньої роботи щодня залежить життя та здоров'я інших людей. Маргарита Потапова, Євген Соловей, Роман Сукач, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР, 2+2.